Слова Твої до раба Твого, на які Ти звелів мені уповати.
Як можна було бачити бездиханною тебе, що невимовно народила того, хто дає дихання всьому, о дивне і нове чудо діво.
Це втіха моя в горі моїм, що слово Твоє оживляє мене.
Перевершивши закон природи, як же ти підкоряєшся законом природи, владичице і смерті, як ми зазнала.
Горді тяжко знущаються з мене, але я не відхилився від закону Твого.
Різдвом твоїм, діво, ти зупинила грізне устремління смерті, як же ти нині поступаєшся нашестю смерті.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Безначальний Боже, спів присносущне слово і душе святий, вознеси силу християн, як всемилостивий і благий.
і нині і повсякчас, і на віки віків.
Життя народивши все з непорочної чистої діво, до життя переселяєшся ти нині, істину життя сподоби всіх вірних.
Амінь. Достойно є величати тебе життєдавця, Глянь, як люблю я заповіді Твої, з милості Твоєї, Господи, оживи мене.
Прийшов, говорить, що перед лицем слави Отця явилася слава Матері.
Основа слів Твоїх істина, і вічність суди правди Твоєї.
Славлю Твоє, Боже мій, говорить мати до сина крайнє милосердя.
Князі безвинно гонять мене, але серце моє боїться слова Твого.
Славлю Тебе, сину мій, поклоняюся славі Твоєї величі.
Радію я від слів Твоїх, як той, що одержав велике багатство.
Близько до Отця мого прийди, ближня моя, від землі вставши.
Неправду я зненавидів і гидую нею, закон же твій я люблю.
Ти сад закритий, де дерево життя і безсмертя.
Семикратно кожного дня я прославляю Тебе за суди правди Твоєї.
Ти є джерело запечатане, в якому потік солодкости невимовної.
Великим миром утішаються ті, що люблять закон твій, і не спотикаються вони.
Оспівую в піснях, сину мій, божества Твого пребожественну державу.
Я уповаю на спасіння Твоє, Господи, сповняю заповіді Твої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
О Тройце Боже мій, Отче, Сину і Душе, помилуй світ.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бачити царство Сина Твого сподоби, Діво, рабів Твоїх.
Роди всі, пісню погребінню Твоєму приносять Діву.
Бо хоче зняти владику. Тихо, Соломія, не кричи. Не кричи, Соломія.